А у нас на Ютубі
Було все круто.
Круто все. Завтра прийду я і сукні і. Ні, не хочу. Подобається мені
Мені.
Робити відео.
Круто. О,
А,
Яу.
А мене все бісить.
Бісить. Oh my.
Oh my. Bye, обожнюю тебе. Я. Ішло все круто. Мені подобаються підписники.
I love you.
Ютуб,
I love you.
Ютуб,
I love you.
Ютуб.
Мені подобаються підписники.
Люблю я їх.
Люблю.
Тебе, мій підписник.
Я хочу.
Тобі сказати, ти крутий.
Чи крута.
А з вами була Mariana_rblx.
Та Софіанка.
Всім bye!
Підписуйтесь!